Вітаю! Давайте сьогодні поспілкуємось на тему, чому людям так важко йти в нове і чому все ж таки варто зробити цей крок. Ми часто кажемо: "Я хочу змін", але коли життя починає змінюватись, нам стає страшно. Ми судорожно чіпляємось за старе, бо воно знайоме, зрозуміле, контрольоване. Але саме в новому наш розвиток, наша свобода і сила. Як часто бувають ситуації, коли, наприклад, жінка після розлучення знаходить партнера, який спочатку здається геть іншим, але з часом повторюються ситуації, а інколи навіть сценарії з попередніх відносин. Хтось скаже, це неперепрацьований досвід. Ну і буде частково правий. Але ще наше бажання йти в знайоме. І хай воно буде погане, але мозок розуміє, як діяти в цій ситуації. Чому важко йти в нове? Ми боїмось втратити контроль. Наш мозок хоче стабільності. Навіть якщо стара ситуація вже виснажує, а нове здається небезпечним, бо ми не знаємо, що буде далі. Ми боїмось невідомого і чіпляємось за гачки, що здаються знайомими. Наприклад, а що про мене подумають, а що про мене скажуть? І підсвідомість тримає у минулому. Це можуть бути дитячі страхи, невпевненість, звички. І усе це створює ілюзії так званої зони комфорту, <laughs> з якої важко вийти. Ми боїмось відпустити старе. Бо кожен новий етап – це трансформація, це шлях до кращої версії себе, шлях до щастя, усвідомленості свого місця. І щоб стати новою версією себе, потрібно дозволити старому відійти. Але ми не довіряємо життю, а лише в довірі відкривається поток. Ті події, люди, можливості, які дійсно наші, допомагають нам в досягненні нашої мети. Але частіше за все ми виснажені, але без внутрішнього ресурсу зміни здаються надто важкими. А от саме тут і допомагає йога. <laughs> І знаєте, чому потрібно йти в нове? Бо життя рухається вперед, а якщо ми стоїмо на місці, ми втрачаємо зв'язок з собою. Кожен крок у невідоме – це крок до глибшої версії себе. Там, де є нове, є зростання, є гармонія, є справжня свобода. Йога – це саме той шлях, який допомагає пройти зміни усвідомлено. Через тіло ми повертаємо силу, через дихання заспокоюємо розум, а через усвідомлення відчуваємо, що життя на нашому боці.
На моєму каналі вже є практики, які допомагають звільнитись від страху. Це наді шодхана, яка балансує енергію, очищує розум. Також подовжений видих, він знімає тривогу і допомагає відпустити минуле. Діафрагмальне дихання наповнює тіло спокоєм і життєвою силою. Йти в нове, навіть якщо страшно, і страх завжди стоїть на порозі чогось важливого. Важливо довіритись собі, відпустити і зробити цей перший крок. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові практики. Вони допоможуть пройти зміни м'яко і усвідомлено.